В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати повідання з книги Дій святих апостолів, одинадцята глава, один вісімнадцять вірш. Із цього розділу ми дізнаємося про вимушений захист Петром того, що він зробив, прийнявши Корнилія та його друзів у лоно церкви. Тепер у нас, убогих грішників, з-поміж язичників, з'явилася підстава з великою вдячністю Богу і радістю подумати про сутність Євангелія, тому що воно принесло світло нам. Незабаром нова чутка про Євангелію для язичників доходить до віруючих, які живуть в Єрусалимі та його околицях. Дізнатися про цю подію можна було дуже скоро, оскільки Кесарія була зовсім недалеко від Єрусалиму. Передати цю новину одні бажали за внутрішнім настроєм, а інші за таким же внутрішнім нерозташуванням. Так що це ще до повернення Петра до Єрусалиму почули апостоли і браття, що були там у Юдеї, що язичники прийняли Слово Боже, тобто Євангеліє Христа, яке є не просто Словом, але Словом Божим, сумою і осередком усього дивовижного откровення. Христа приймали тому, що ім'я йому – Слово Боже. Приймали Слово Боже і долучалися до церкви в язичницьких країнах не тільки євреї і росіяни, не тільки язичники, які звернулися до юдейства, а й звичайнісінькі язичники, спілкування з якими досі вважалося ганебним. Тобто їм пропонувалося Слово Боже, яке вони приймали по послуху, найкращому благодіяння по відношенню до себе язичники і не чекали. Ймовірно, існувала думка про те, що благовістити язичникам було безглуздо, оскільки свідчення благовістя багато в чому були засновані на Старому Завіті, якого ті не знали. Язичники вважали людьми, розташованими не до релігії, ні до, ніяк вважали до сприйняття вражень, яку вона виробляла, тому й тепер і здалося дивним те, що вони приймають Слово Господнє. Це Євангеліє ображає почуття віруючих євреїв. Петро прийшов до Єрусалиму. Обрізані євреї з числа навернених до християнства, які все ще благовіють перед обрізанням, дорікають йому. Вони звинувачують Петра в тому, що він ходив до людей необрізаних і їв з ними, чим, на їхню думку, він заплямував, якщо взагалі не втратив славу апостольського звання, і внаслідок чого церква мала висловити йому осуд.
Ось як вони були далекі від того, щоб вважати Петра непогрішним або верховним главою церкви, перед яким відповідальні всі, а він не перед ким. Яким нещастям і невідшкодною шкодою для церкви обертається панування над нею тих, хто діє з самолюбних спонукань, а також виключення її з лав, позбавлення переваги благодаті тих, хто не в усьому схожий на нас. Служителі Христа не повинні знаходити нічого дивного в тому, що їх засуджують і принижують не тільки явні вороги, а й віруючі друзі. Причому засуджують не лише за їхню нерозумілість та неміч, а за свої чесні та добрі справи. Однак, якщо ми відчуваємо власну справу, то можемо радіти так, як радів Петро, хоч би, як заки... за... хоч би які закиди і наклепи викликали вони у наших братів. Хвайливі і відважні на терені служіння Христу мають бути готові до суду з боку тих, хто під виглядом обачності приховує в собі холод і байдужість. Нехай люди, які мають великі захоплення, великодушні та милосердні переконання, будуть готові зносити суд людей пихатих і нетерплячих. Як би кажуть, зупинися, не підходь до мене, бо я святий для тебе. Петро досить докладно і точно викладає факти, не додаючи до них жодних доказів і виправдань, щоб за допомогою обілити себе і в такий спосіб задовольнити братів. Петро ж почав переказувати їм, запропонувавши їх розгляду, всі події по порядку, щоб вони потім самі вирішили, чи погано він вчинив, чи ні, і щоб всім стало очевидно, що все це влаштував Бог, а не він. Петро вважає зрозумілим те, що брати, якби вони правильно його зрозуміли, не стали б ні сперечатися з ним, ні хвалити його. І одного цього факту достатньо для того, щоб навчити нас бути поміркованими у своїх судженнях і навіть обходитися без них. Бо якби ми мали правильне розуміння тієї справи, про яку поспішаємо відгукнутися з нехтуванням, то неодмінно знайшли би причини для того, щоб працювати в ньому. Бачачи, що наші ближні творять щось, як здається погане, слід не засуджувати їх, а досліджувати, що є основою їх дій. Якщо ж у нас немає жодної можливості для такого дослідження, то про цю справу слід виносити доброзичливе судження, яке здатне підтримати його, і не судити жодного часу. Петро дуже хоче виправдатися в очах братів, і щоб задовольнити їх, докладає всіх зусиль. Він не стверджує, що він є головою апостолів, оскільки далекий від претензій на таку, на таку верховну владу, на яку тепер претендують його уявні наступники. Тим більше він не вважає достатнім тільки сказати братам про те, що він сам цілком задоволений тією підставою, на якій побудував власні міркування про цю справу.
Так що хвилюватися їм зовсім не було потреби. Навпаки, що стосується язичників, він готовий був дати звіт у своєму теперішньому сповіданні, сподіванні, а також пояснити, чому він відмовився від своїх колишніх сподівань, які раніше були тотожні надії їхніх братів. Моральний обов'язок, який зобов'язує нас по відношенню до нас самих і наших братів, полягає в тому, що свої вчинки, які на перший погляд здаються огидними і образливими, слід представляти в істинному світлі, щоб цим видалити з шляху наших братів всі камені спотикання. Розглянемо те, що Петро каже на свій захист, що йому було бачення та вказівка не триматися відмінних рис, встановлених обрядовим законом. Він характеризує бачення, про яке ми дізналися вище. Тоді полотно, за повідомленням Петра, опускалося на землю. Тут же воно, за його словами, спустилося до нього. І ця обставина вказує на те, що це бачення призначалося як настанова саме для нього. Отже, у будь-якому откровенні, яке Бог передає людським синам, слід бачити откровення, яке Він передає особисто нам, з вірою, застосовувати його до себе. Тут додається ще одна деталь. Коли полотно спустилося до нього, він придивився до нього і звернув до нього своє серце. Коли є бажання пізнавати божественне, потрібно зосереджувати свої думки на божественному, серцем звертаючися до Бога. Петро говорить братам, що отримав вказівку їсти будь-яку їжу без дослідження спокою совісті. Бо до потопу людині було дозволено їсти всяку їжу. Цей дозвіл згодом було обмежено обрядовим законом. Тепер ці обмеження були зняті. Так що питання обмежень в їжі знову втратило свою злободенність. У задуми Христа не входило обмежити нас у їжі минущої. Петро зазначає, що раніше одна лише думка про спілкування з язичниками або куштування язичницьких солодощів вже викликала в ньому таку ж огиду, яку вона могла викликати в його братів. І тому він відмовився від наданої їм свободи. І ось для того, щоб засвідчити братів у тому, що він не обманюється, Петро підкреслює, що це бачення повторилося тричі. А разом з ним прозвучали слова вдруге і втретє, і той же наказ заколоти, і є одна і та сама підстава, що Бог очистив, того не можна вважати нечистим. Більше того, щоб остаточно розвіяти будь-які сумніви щодо того, чи від Бога були ці видіння. Все, що побачив Петро, не зникло, а знову піднялося на небо туди, звідки спустилося.
що Дух ясно наказав йому піти з посланцями Корнилія. І він, бажаючи пояснити братам, що це бачення призначалося для досконалого переконання його в істинності того, що він почув, особливо згадує про той час, коли прийшли до нього гінці, одразу після видіння. І щоб він не заблукав на шляху до Корнилія, Дух велить йому йти з цими людьми, які були послані до нього з Кесарії, нітрохи не сумніваючись. Незважаючи на те, що ці люди були язичниками, він вийшов до них назустріч і вирушив разом з ними. Навіть більше, він пішов з ними, не відчуваючи при цьому жодних внутрішніх вагань. Що він узяв із собою кількох братів з-поміж обрізаних, щоб і вони разом з ним цілком переконалися в істинності цього видіння. Він бере із собою братів з Йопії, щоб вони засвідчили про нього, і чинить у цьому дуже розважливо, передбачаючи ті звинувачення, які згодом висунуть проти нього. Він діє не поодинці, а порадившись не, оба, не, не обачно, а по зрілому роздумі. Що також і Корнилію було видіння, в якому було вказано надіслати за Петром. Він розповів нам, як він бачив у домі своєму ангела, що наказав йому послати у Йопію людей і покликати Симона, що зветься Петром. Подумайте, яке це благо для тих, хто спілкує, хто спілкується з Богом і підтримує зв'язок з небом, обманюватися думками та ділитися пережи... пережитим із ближніми, бо це благо дає можливість людям множити віру один одного. Баченням Корнилія Петро ще більше затверджується у своєму баченні, а Корнилій баченням Петра. Ті, хто приймає Євангелія Христове, обов'язково знайдуть спасіння, яке це ж саме Євангеліє несе їм, їхнім сім'ям. Досі спасіння було від євреїв, відтепер спасіння такою ж мірою є надбанням язичників, якою раніше було надбання євреїв. Обіцяння, переважні права та засоби їх здійснення передані всім народам у такій самій повноті і в такому ж достатку, які були визначені для єврейського народу. Захист Петра закінчує той момент, що саме з Божої волі йому належало прийняти язичників в лоно церкви. Коли порушили питання про те, чи варто було хрестити тих людей, Петро, зіставляючи обіцянку, виражену в словах з даром, щойно переданим, приходить до висновку, що відповідь на це питання дав сам Христос. Отже, якщо Бог дав їм такий самий дар, їм, як і нам, тобто тим, хто вірував в Господа Ісуса Христа, якщо Він дав цим людям Духа за їхньою вірою в Нього, то хто ж я, щоб міг перешкодити Богу? Як я міг не хрестити водою тих, кого Бог хрестив Духом Святим? Як я міг відмовити в знаменні тим, кому Він уже дарував це? А я хто я? Як же?
Чи міг я заборонити Богові? Чи пристойно було мені йти наперекір волі, волі Божій, чи чинити опір небесним визначенням? Бог також дарував їм засіб і благодать покаяння, бо Він послав свого Святого Духа, який всюди є утішителем. Спочатку викриває, дає бачення гріха і жаль з його приводу, а потім дає бачення Христа і радість в ньому. Покаяння, досконале від щирого серця, є покаянням до життя, тобто до духовного життя. Кожна людина, яка щиро покаялась у своїх гріхах, свідчить про це, живучи новим святим небесним і богоугодним життям. Завдяки завжди, коли Бог бажає подарувати життя, Він дарує покаяння. Покаяння є необхідним приготуванням до втіх гарантованого прощення і міцного миру в цьому житті, а також до пізнання Бога і в радості в ньому в майбутньому житті. Наша велика втіха полягає в тому, що Бог підніс Сина свого Ісуса, щоб дати покаяння і прощення гріхів не лише Ізраїлю, не лише євреям, а й язичникам. Амінь. Слава Ісусу Христу!